Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні і будемо бавитися. Хочу я це гарбузове варення, чи як воно зветься, не знаю, як правильно, попробувати зварити. Взяла кусок гарбуза. Ось. Зараз поріжу і відправлю варитися. Наталя мені чистить лимона і апельсина сюди. Ось. Але перед гарбуз має зваритися, щоб бути м'яким. Ось. А тоді, а тоді, а тоді ми будемо щось з ним робити. О. О. Такими кусками поріжемо, поріжемо його. Відкрий свою воду.
Да.
Ворошися.
Я не маю права поворошити.
О. Та й тут таке. Зараз наріжу, а як наріжу, тоді покажу, скільки я нарізала. Я не важила, дівчата, скільки тут є. Ось так. Ну, хочу попробувати. Всі розказують, що дуже смачно. Ось. Ну, я гарбуза, люди купляють гарбуза, щоб зварити таке. Ну, а я гарбуза не купляю, свій маю. То хочу також попробувати. Ось, гарбуз в мене дуже ароматний, дуже пахне кавуном. Ось. Такий запах, ніби я кавуна розрізала. Ось. Це такий той гітара, чи як там на нього кажуть. У нас кажуть кашовий. Не знаю, кого як. У нас кажуть кашовий гарбуз. О. Ось таке то він. Є люди, що його їдять такого просто самим, як яблуко. Чищу гарбуза саме легше чистити економкою. Ось оце його економкою чищу. Дуже легко порівняно чиститься. Ось. Бо ножем так не почистиш, а то і легенько, і файненько. Ось.
Так, щось таке. Ну, а що далі буду робити, тоді буду показувати. Зараз на кришу і те. Поставлю варитися до того, щоб він був м'ягенький, готовий, м'який. А там тоді, що далі буду додавати, тоді покажу вам. Так, доливаємо сюди води. Не знаю, тут в мене десь пів літри є, мені хватить. І відправляю на грубку, хай вариться. Так, наш гарбуз доварується. Це у нас лимон. Це у нас апельсин. Зернятка, якщо є, вийміть. М-м, смачно. Відправляємо зараз це все в каструлю. Хай воно ще трошки провариться. Ось, а тоді покажу, що далі. Так, це наше варення проварилося десять хвилин. Тепер ми беремо блендера погружного і все перебиваємо. Тут такий аромат. Так, перебили. Зараз помию, сполощу блендера, тоді покажу далі. Всипала сюди пів літри і ще трохи цукру, навіть пів другого слоїчка не всипала. Десь грам сімсот. І розмішую, а тоді подивиться, попробуйте, чи вам ще цукор досипати, чи ні. Ось. Дивіться, яке воно файне жовте, це варення. Ну, подивимося. І відправляємо ще покипіти хвилин десять-п'ятнадцять на малому вогні.
Щоб гарно проварився. Де-не-де є кусочки, ну я дуже не перебивала, я думаю, це ніц не зашкодить, якщо десь якийсь кусочок гарбуза буде чи кусочок апельсина пливати. Ось, і відправляємо варитися. А вже як звариться, тоді вже вам покажу, яке воно вийшло. Так, поки побалакала по телефоні, вареню закрила. Ось така жовт, янтарно-жовта, густенька. Я думаю, як вона вистигне, бо пече, то тоді вона буде багато густіша. Ось, ось така. Дуже смачна. Ми з Наталією пробували. Якраз вийшло у мене п'ять півлітрових баночок. Дві з половиною літри. Оце стільки варення в мене вийшло гарбузової. Дуже смачна, напевно, я ще трошки звару, ще, напевно, зо дві літри. Ось, так щось таке діло. Дуже смачна вийшла варення. Дуже ароматна, навіть не скаже, що це е, з того, з гарбуза. Ось, так щось таке. Пробуйте, готуйте, хто будете готувати. Ось. Хто хоче більше аромату абри-, того апельсина лимона, можете трошки більше дати. Ось, так що, ось таке. Мені дуже сподобалося. Всім гарного дня, миру, мирного неба, миру, спокою, затишку. І хай вас Бог береже всіх. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.